Вітаю глядачів мого каналу. Я хочу зробити розклад, подивитися, чи реально цей удар, який був сьогодні по центру міста, по жилим, жилим будівлям, житловим цивільним, чи він реально був <clears throat> спланований, чи це була помилка. І вони хотіли попасти в інше місце. То давайте задамо це питання картам. Будь ласка, покажіть нам ситуацію з ударом сьогодні зранку, о сьомій, по-моєму, це було ранку, там з копійками, удари, ракетні удари, це були навіть не ракетні удари, я так розумію, а це були іменно С триста, я їх називаю як снаряди. Вони перероблені, вони були земля-воздух, зараз їх зробили земля-земля. Їх випускають із установок, ну, от, типу іскандерів, градів і таке інше. Тобто, ну, я так розумію, це снаряди. Тому ми не можемо їх збивати. Надо ставити такі ж самі установки, і їми тоді ми можемо збивати. Я так зрозуміла того фахівця, який то розповідав. Але я жінка, може я помиляюсь. То я хочу задати питання картам, будь ласка. Я буду називати це снарядами, щоб ми відрізняли ракетні удари, які збивають наші П П О, і оці, що летять, я їх буду називати снарядами. Хай це будуть С триста, але це може бути що завгодно. Вони там різні модифікації. Будь ласка, карти, покажіть мені. По місту Запоріжжя сьогодні був удар снарядами по центру міста і розбило будівлі людські. То покажіть нам цей, ці удари снарядами, вони були, перше, запланованими реально по цивільним, помилка коригувальника або помилка іменно технічна. Давайте ми подивимось.
Дивіться, випали всі три старших аркани. Зірка, імператор і... А, ні, це не старший аркан. Кабанчик – це не старший аркан. І я вам хочу сказати, по зіркам бажання, бажання по імператору, це він вже робить, це все, і це дії, а це вже вони празднують. То я вам хочу сказати, це опис цих карт. Кратенько. То ось, якщо заплановано, якщо заплановано, може вам не видно, бо я ж дивлюся не, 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 не в камеру, то якщо то було заплановано і падає карта зірок, бажання, то схоже на то. Дивимося далі. Чи то була помилка коригувальника? Імператор? Ні, не була помилка. Це не помилка. Ні. Так було заплановано. І чи то була, був технічний збой. Так от я вам скажу, що тут праздник, то ця історія була бажана для них. Вони хотіли попасти іменно в житловий квартал. Іменно по, в центрі, по Сталінки, по гарній, красивій Сталінки. Ну, це ми так називаємо при Сталіні, коли строїлися ті дома. Ось ми з вами і зрозуміли. Відповідь дана гномами. Давайте ми спитаємо у ленорманів те ж саме питання. Будь ласка, покажіть нам карти. Сьогоднішній удар о сьомій ранку по місту Запоріжжю, по центру, по цивільним будинкам, де жили люди. Це росіяни зробили. Це було їх бажання, це була помилка коригувальника чи технічна помилка.
Все підтверджується так же, як на гномах. Так, вони хотіли океан риби, це життя, це все, все живе. І флора, і фауна. Вони хотіли бити іменно по людським житловим будинкам. Корегувальник чітко їм дав це все, і навіть час. І для них це була радість. Тобто ніяких технічних збоїв не було. Це було зроблено як просто от. Ну і давайте подивимось на єгипетських таро. Вони більш строгі, строгі такі. Те ж саме питання, будь ласка, карти покажіть. Сьогоднішній удар, удар снарядами по Запоріжжю зранку, по центру міста, по житловим будинкам цивільним. Це було бажання росіян, це була помилка коригувальника, чи це був технічний збой? Так, вже покладемо так. Останній рядочок. Дивіться. А єгипетське таро показують пажик. Пажик – це вредна дівчина, дитина чи людина, яка виконує що завгодно, але це виконавець, але без руки, без мозглий, просто виконавець ще й вреднічає. А, чи був то помилка коригувальника? Ні, не була. Це стабільна карта, по почуттям все добре. Чи була це технічна помилка? Перевернута фортуна. Ну, тут під питанням. Тут під питанням. Бо фортуна, вона взагалі під питанням туди-сюди крутиться. Чому вона їм випала в перевернутому плані, не знаю. Все ж таки, може, вони там щось ще хотіли зачепити більш вагоме. Давайте ми подивимося, спитаємо, покажіть нам, що це за фортуна така перевернута. Невпевнена, невпевнена двійка. Дивіться, значить, нам оракули показали, що таки вони хотіли попасти в ці цивільні дома. А єгипетські таро нам кажуть, що це невпевнена історія, і по фортуні вони туди не хотіли попасти. Це був технічний збой. Е- і це не та історія, куди вони хотіли попасти.
Ну так показують єгипетське таро, бо ця карта подвійна. Тобто, я вам скажу, а вони приблизно розуміли, що вони можуть не попасти туди, куди їм потрібно, але попадуть по домівкам, то їм, в принципі, і те, і те хорошо. Але все ж таки, якщо б вони попали туди, куди треба, то воно було б отак. І отак. Отак, хоча б. Хоча б отак, тоді було б зрозуміло. А так, все ж таки, там щось їх інтересувало, і вони не дуже довольні. Вони не дуже довольні. А оці гноми показують праздник, да, праздник, але тут ще й п'янка. П'янка. П'янка може бути на фоні ще того, що не дуже попали туди, куди треба. А оцей праздник, от я хотіла покласти, це наносний праздник чи ні? А ну давайте ми спитаємо зараз. Будь ласка, Ленормани, покажіть нам оцей праздник. Це розкрий нам цю карту. Бачите, тут все ж таки йде жінка-коригувальник. Чітко показала коригувальник жінка, і вона радіє. Да, вона радіє. Вона радіє. <clears throat> Повний колодязь. І вже доклала, що багато там руйнувань. Але все ж таки вони по єгипетським ще щось хотіли там заполучити. А ну давайте ми під... Я не хотіла я брати ці уейти, але уейти теж зараз підтвердять, бо вони більш так розкрито показують оці таро. Вони більш такі жорсткі. Гноми теж жорсткі карти. Вони... Це тільки ленормани вони такі. Будь ласка, карти, покажіть мені цей удар снарядами сьогодні о сьомій ранку по центру міста Запоріжжя, по цивільним домам. Він був бажаним росіянами, вони так бажали. Чи вони була помилка коригувальника це, чи це було технічний збой якийсь. Дивіться, падає фортуна, але вже вона впала в правильному, в правильній формі.
Перевернутий, він як дьявол працює на запугування, на залякування, на маніпуляції, на розчот на те, що люди почнуть орати, волати там і бігти на переговори, заставляти, ага, щас розбіглися і побігли. Ми прекрасно знаємо, що поки ми не задавимо того щура, толку не буде. До речі, чи була то коригувальника помилка? Ні. Це було все зроблено як потрібно. От тут і по цій карті це видно. Так, ну і чи був то технічний збой? Ні, не був то технічний збой. Це інтелект. Це інтелект, це король мечовий. Це був удар, зроблений спеціально. Чому тут так граються вони? Оці, тут співпадіння йде. Все нормально. Чому тут такий збій іде? Ну, мабуть, на щось вони більше розчитували. Розчитували на щось побільше, знаєте, так. Ну, вже вгатить так вгатить. Ну, а получилось, як получилось. А, ось так. Тобто, тобто вони це роблять. Ось так я вам показала цей розклад. Сподіваюсь, ви зрозуміли все, побачили. Люди, які не підписані і пишуть мені різну чушь, то я вас прошу спочатку підпишіться, тоді ви маєте вже право на якусь критику. Да? Тобто не питання, як люди питають, а отак. Це не критика, це питання. Але люди, які критикують і, і щось їм не подобається, а ви не підписані, то хто ж вас держить? І чого ви пишете мені? Я дивлюсь зразу, якщо підписана людина, то я їй відповідаю, об'ясняю. А якщо не підписана, то, звиняйте, ви мені не указ. Ось так. Заведіть свій канал і там керуйте. Ясно? Є там такі люди, які пишуть всяку фігню. Вони знають, до кого я обращаюсь. <laughs> Всім бажаю бути живими та здоровими, люди. Не зважаючи ні на що, щасливими. Почуємось, па-па.